Доброго часу, шановні мандрівники Ютубом, ви натрапили на канал Південний Пошук і на нашу рубрику «Раритети в інтернеті», де ми оглядаємо різні цікаві колекційні речі, які виставлені на продаж на наших інтернет-платформах. До речі, ви знали, що 29 січня відзначається Всесвітній день пазлів та головоломок? Якщо не знали, то тепер знайте і живіть цим. І саме цьому буде присвячений наш випуск. Ми пройдемось трішки по нашим сайтам і подивимось, що цікаво є у нас з головоломок та пазлів. Тож розпочнемо ми з аукціонного сайту для колекціонерів Violity. І що ми бачимо? А у нас це Nintendo головоломка пазл Super Mario. Так, для всіх прихильників Всесвіту Super Mario та ретро ігор є отака ось пляшка пазл, я б сказав би. Поточна стартова ціна 1000 гривень. Давайте подивимось фото. Ось так він виглядає. Зображення Маріо та Йоші. Ну і ось на самій пляшці можна їх збирати, сам як пазл знаходиться. 93-й рік, скоріш за все, офіційне від Nintendo. Можливо, йшло в якихось подарункових боксах, чи там Happy Meal і тому подібні могли бути колаборації. Так, що у нас пишуть? Сліди використання присутні. Ну а так, задавайте питання, на все відповім. 1000 гривень. Ну, чудовий екземпляр. Хто збирає по всесвіту, хто збирає по ретро-іграм, то в колекцію знадобиться в будь-якому випадку. Далі в нас кубік Рубіка. Так, самий звичайний кубік Рубіка, який міг бути у вас в дитинстві. Ось такого плану. Поточна стартова ціна 169 гривень, ну, можна купити за 170. Хто бавився такими кубиками в дитинстві, не забудьте проставити вподобайку. Ну, як бачимо, дуже гарний стан у нього. Знаєте, все ціле, все фарба, ніде не потерто, не розбито, тому що у мене був, я нещодавно в себе знаходив там на горищі, то був такий зачуханий, а тут гарний стан. Ну, 170 гривень. Так, ну а ми йдемо далі. На черзі у нас пазл, вінтажний круговий пазл 1960-х років. Я свій перший пазл побачив і почав збирати, мабуть, десь всередині 90-х, якщо не в кінці. А тут пазли були в 1960-х. Поточна стартова ціна на нього 1060 гривень. Ось так він виглядає.
Ось так в зібраному вигляді. Тут люди, здається, просто різних-різних професій, так? Ну і такі всі, всі вінтажні, я б сказав би так. До речі, круговий я, мабуть, і не збирав ніколи. 52 см діаметр в зібраному вигляді. Тож, друзі, хто колекціонує пазли, хто збирає такі речі, то можете завітати на сайт Віоліті, 1060 гривень. Давайте почитаємо, що пишуть. Вінтаж 1960-х років, круговий пазл, 500 елементів. Цікавий та в міру складний. Нетипова нарізка пазлів, що ускладнює збирання. Але це справжнє задоволення для поціновувачів вінтажу. І далі в нас знову головоломка радянських часів, можливо, у когось в дитинстві теж така була. Світлофор, головоломка СССР. Поточна ціна 850 гривень, недешево, але тут зовсім йде новий стан. Ним не користувалися і навіть оригінальна коробочка в комплекті. Башня Вавилонська. Гра для дітей старше 7 років. Так, і що у нас? 86-й рік. 86-й рік. Ну, тому така і ціна, тому що він в рідній коробочці і ним не користувалися. Як так по фото видно, що він так і пролежав. Так, ну і по Віоліті ми завершимо мандрувати ось цим лотом. Це старовинний годинник, антуражна збірна модель стимпанк дерево. Поточна стартова ціна у нас 900 гривень. Лазерна різка зроблена, або ж на 3 принтері деякі деталі. Ви його збираєте, як головоломка. І у вас чудовий предмет декору. Ось так він буде виглядати. Так, давайте подивимось в опис. Я так розумію, що всі деталі тут будуть рухомі. Ось ця конструкція буде рухатись. Статуетка, механічний годинник 3D пазл в стилі стимпанк. Все крутиться. Різка лазером по дереву. Розмір 53 на 78 на 125 мм. Це для поціновувачів стимпанку. Дуже антуражна річ. Нові предмети також є дуже гарні.
Тому я їх оглядаю. Ну, а тепер перейдемо до сайту OLX. Поглянемо, що на цій тематиці нам запропонує OLX. І перше, що ми бачимо, це у нас ось такий лімітований ексклюзивний набір пазлів до Євро 2012. Друзі, хто пам'ятає, Євро 2012 проводилося у нас в Україні, Польщі. І, до речі, різних різних сувенірів тоді було зроблено дуже багато. А от саме пазли я і не пам'ятаю, що були, але, бачите, написано, що Made in Poland. Можливо, їх і в Україні було зовсім не так багато, а це зробили саме поляки. Ну, ось такий запакований пазл до Євро 2012 буде коштувати 650 гривень. Так, ну і на тему футболу давайте оглянемо ще один пазл, уже набагато дешевший, колекційний пазл Баварія 2004-2005 рік. 60 гривень написано всього-навсього. Ось для поціновувачів футболу клубу Мюнхенська Баварія є ось такий пазл. До речі, тут ще й Олівер Кан, ну от всі легендарні гравці того часу, я так розумію. 2004-2005 рік. Ну, а ми йдемо далі. І далі у нас ось така ностальгія з дитинства 80-х, 90-х. Продам колекцію іграшок. Радянські конструктори та головоломки. Ціна 2200 гривень. Ну, написано договірна. І тут у нас цілий лот. Цілий лот. І ми бачимо, так, і кубик Рубіка, і змійка, кубик Рубік без упаковки, Тетріс. Також ось цей світлофор, що ми оглядали. Магічні кола, якесь доміно, ще одна змійка. Ось такий прямо великий лот. Тетріс, це, здається, з 2000-х, хоча, можливо, можу помилятися, можливо, й 90-ті. Іграшки. Ну, от цікаво, хто збирає, хто хоче якусь ностальгію. Ну, так, бачите, треба трішки помити, відчистити, і буде прямо колекція іграшок. Кубик Рубіка також он дуже в гарному стані. Я думаю, можна поторгуватись. Що це, я не знаю, це такий якийсь ще один різновид кубик Рубіка, мені здається. І ось ця зірочка, я також не знаю, що таке, таке не зустрічав, не збирав. Це змійка, таку знаю.
Колись бавився. Друзі, кому цікаво, залітайте, заходьте, можете придбати. Що ж, друзі, ну і на завершення ролику оглянемо трішки сучасні рішення, що у нас є. Це ось така головоломка «Збери мозок» за 1500 гривень. Я також розумію, що роздрукована на 3D принтері. Ну, до речі, «Збери мозок» звучить так. Ну, деяким людям це справді потрібно. Гарна яскрава головоломка. Я, правда, не розумію по фото, як нею можна користуватися. Це крута головоломка, яка забере у вас декілька вечорів. Надрукована на 3D принтері. Мозок складається з 56 деталів, 28 права півкуля і 28 ліва півкуля. Пазли кладуться зеркально, тому головоломка не є неможливою для дітей. Але вона дуже важка. Так, ну написано, що дуже важка. Я так розумію, що є одна півкуля, є інша півкуля, і потрібно дуже правильно так їх зібрати в такий один цілісний мозок. Ну і останній лот на сьогоднішній вечір — це у нас Revomaze Green V3. Сама складна головоломка у світі. Так пишуть в оголошенні, і коштує вона 6000 гривень. Виглядає ось наступним чином. Казалось би, що тут такого? Просто циліндр металевий. Давайте почитаємо, що тут нам пишуть. Так. Одна з найскладніших головоломок у світі була куплена на офіційному британському сайті. Представляє собою металічний циліндр з серцевиною, на котру нанесений лабіринт, і необхідно знайти вихід з цього лабіринту, щоб дістати цю серцевину. Принцип роботи зрозумілий. Заявлений час на вирішення 6-8 годин. Але може бути і більше. <laughs> Нічого собі. Ну, тобто ось цей металічний циліндр, там всередині лабіринт, і його треба протягнути. Ну, прикольненько, прикольненько. Можливо, дійсно найскладніша в світі. Друзі, на цьому все. Ось такий отримався ролик. Легенький, коротенький. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую, що дивитесь до кінця. Не забудьте, будь ласка, підтримати вподобайкою та підписатися на канал. До нових зустрічей!